Всім привіт, хлопці! Сьогодні вночі пройшов турнір U F C Fight Night Херменсон проти Пайфера у Вегасі. Поїхали розглянемо основні бої мейнкарду, а потім і сам мейн-івент. Відкривали мейнкард Рудольфо Вієра та Армен Петросян. Вієра провів у U F C шість боїв, чотири перемоги з сабмішенами та дві поразки. Петросян залетів у U F C через претендентську серію Дани Білого, чотири поєдинка у U F C, у трьох з яких здобув перемогу, іде на серії з двох перемог.
Missing on the beat.
Ну і поки Брюс Баффер готується до U F C двісті дев'яносто вісім, нас вітає його лисий друг. Поїхали дивитися. Почався бій, почалася розвідка, легкі кіки, джеби, в принципі, нічого особливого. В середині раунду Вієра класичним фейком переводить Петросяна вниз, а далі справа техніки. Вієра підготував Петросяна до відправки новою поштою, далі сама відправка, ну і звичайно ручний трикутник. Петросяну прийшлося стукати, стукнув два рази, але потім передумав, рефері вже встиг зупинити. Сам Петросян сказав, що пожартував, але ніхто цей жарт вже не оцінив. Черговим сабмішеном перемагає Рудольфо Вієра, п'ять перемог, п'ять сабмішенів. А ми летимо далі. Майкл Джонсон проти Даріуша Флаверса. Джонсон ветеран, тридцять сім років дядьку, в минулому топовий легковаговик, а зараз відпрацьовує їжу. Флаверс новачок у U F C, потрапив через претендентську серію, поки що без перемог з однією поразкою. Поїхали дивитися. В принципі, у першому нічого критичного не відбувалося. Легкий спаринг у виконанні Джонсона. Майкл працював першим номером, викидував стабільні двійки в корпус Флаверса. На останніх десяти секундах провів тейкдаун і забрав раунд собі. А ось у Флаверса взагалі нічого не вдавалося.
Missing on the beat.
У другому спаринг продовжився, але вже на вищих швидкостях. Джонсон гарно додав, корпус Флаверса вже був відполірований до блиску. Стабільно джеб в голову та ліва пряма в корпус. Незадоволення з обличчя Флаверса відразу видалялося гарматами в голову. В середині раунду були спроби боротьби, і успішнішим виявився, звичайно, Джонсон. Флаверс зміг піднятися, але Джонсон знову перевів і практично закінчив бій больовим. Правда, часу не вистачило, другий однозначно за Джонсоном. У третьому було незрозуміле зіткнення і відразу партер у виконанні Джонсона. Намагався вийти на больові, були спроби армбару, і я вже в принципі повністю розслабився, і Джонсон схоже також.
Missing on the beat.
А ось Флаверс зміг організувати гільйотину ногами. Не щільну, але зміг. Джонсон вибрався і продовжив боротьбу, але Флаверс зміг відкинути того ногами, і тут почався маленький треш. Флаверс у кращих традиціях Масвідаля залітає з коліном у шию Джонсона і починає розряджати гармати. Джонсон в одні ворота забирав бій, а зараз таке відчуття, що висить на волосині. Він чіпляється в ноги Флаверса і просто виживає. Ну а Флаверсу не вистачило ні сил, ні досвіду допрацювати цей момент. Одноголосним рішенням бій забирає Майкл Джонсон. Ну а Флаверс ще до того, як підняли руку Джонсона і назвали переможця, покинув октагон. Далі в нас ішов бій Бреда Тавареса та Грегорі Родрігеса. Таваресу вже тридцять шість років, і він бачив багатьох топів на своєму шляху. В минулому бою він відбив ноги Кріса Вайдмана та відправив знову лікуватися.
А ось Родрігес відносно новачок у U F C, сім боїв у U F C, п'ять з яких перемоги. Поїхали дивитися. Ось тут розвідкою і не пахло, все стало серйозно відразу після початку.
Missing on the beat.
Родрігес почав розряджатися з обох рук, давив Тавареса до сітки, удари по корпусу. Бред інколи вибухав з прямими в голову, а в середині раунду навіть перехопив ініціативу. На контратаках гарно ловив щелепу Родрігеса. Але наприкінці Родрігес знову почав кормити Тавареса з обох рук, пресинг біля клітки, коліно в голову, просто не відпускав Тавареса, бігав за ним і накидував важкі панчі, клінчував і скоріше за все забрав раунд собі. У другому Родрігес почав так само, але тут вже Таварес відразу відповідав і відповідав набагато точніше. Почав потроху забирати центр октагону, обличчя Родрігеса вже почало змінюватися. Коротше кажучи, в розмінах Таварес розбивав бразильця в нуль. І тут треба відмітити бразильську прошивку, працює вона стабільно і ефективно. Напропускав в щелепу, тоді відразу проводиш тейкдаун і відпрацьовуєш очки. Останню хвилину Родрігес відпрацював Тавареса у партері, але думаю, раунд все ж таки за Таваресом. У третьому почали в стійці і ніби все добре в Тавареса, поки в розміні в будку не залетів точний правий прямий, а далі справа техніки. Летіло все, що є, прямі, бокові, коліна в голову. Таварес втікав, та недостатньо швидко, Родрігес наздоганяв і накидував далі.
Missing on the beat.
Операційна система Тавареса не встигала перезавантажуватися, можна сказати, стоячий нокаут та яскрава перемога бразильця. Летимо в інший бій. Далі в нас ішов українець Ігор Потеря проти поляка Роберта Бріщика. У Ігора два поєдинки в U F C, терміново потрібна перемога, дві поразки, виходив він на короткому повідомленні. У Бріщика перший бій у U F C. Поїхали дивитися. Почали хлопці обережно, легка розвідка кіками. Бріщик в розміні гарно спіймав щелепу Ігора. Потеря відстрілював ноги поляка, інколи гладив по голові. Але і Бріщик ще два рази ловив щелепу Ігора. Були і тички в око від поляка, і удар по яйкам.
Missing on the beat.
Рефері попередив, що якщо продовжить, завтра буде виступати в угорському промоушені. Після перерви у Ігора почали залітати ліві оверхенди та прямі. Раунд плюс-мінус рівний, могли віддати будь-кому. А ось у другому все стало набагато краще. У Ігора залітали двійки, читав він поляка як відкриту книгу, ухилявся і відразу вставляв аперкот в голову, багато фінтив і фейкував. Обличчя Бріщика ставало кольору борщика. Тут однозначно раунд за Ігором. У третьому Потеря додав у борщик лівий прямий прямо в щелепу, і Бріщик почав пританцьовувати, але зміг відповісти лівим оверхендом, і тут стало небезпечно, борщик почав кипіти. Ігор накрив кришкою лівим прямим та правим боковим, Бріщик впав у нокдаун, а Ігор почав допрацьовувати. Бріщик виживав і вижив. Був клінч біля сітки, Ігор приправляв борщика ліктями в голову, наздоганяв лівими збоку. Ну і під кінець раунду пристрасті притихли, бензин почав закінчуватися і раунд також. Одноголосним рішенням Бріщик потерявся в октагоні. Дуже важлива перемога для Ігора.
Missing on the beat.
Англійська Ігора в інтерв'ю після бою заслуговує на повагу. У порівнянні з орками, які там вже роками і не можуть бекнути два слова, просто небо і земля, десять жарених орків із десяти.
Летимо в co-main event Ден Іге проти Андре Філі. У Іге один серйозний скальп Едсон Барбоза. Всім іншим топам, з якими він зустрічався, Євлоєву, Емету, Катару, він програв. Філі вже давно у U F C, із солідних топів програш Брайсу Мітчеллу. Поїхали дивитися. Почався бій, почалася розвідка, якісь легкі розміни на протязі половини раунду, абсолютно нічого не віщувало біди. І тут просто ні звідки в щелепу Філі прилітає правий оверхенд, тіло без душі на канвасі. Іге ще один раз переконався, що нікого немає вдома, побачив, що нікого, відійшов і дав рефері зупинити бій. Краса, краса. Нокаутом у першому раунді перемагає Ден Іге та захищає свою тринадцяту позицію у напівлегкій вазі. Ну і main event, хлопці, Джек Хермансон проти Джо Пайфера. Хермансон одинадцята позиція середньої ваги, стабільний як стабілізатор, стабільно програє, стабільно виграє, стабільно працює. Пайфер небезпечний проспект, потрапив у U F C через претендентську серію та йде з трьома перемогами без поразок, полетіли дивитися.
Місце номер eight.
Уже на початку бою Хермансон почав з'їдати важкі панчі, лівий боковий від Пайфера в щелепу залетів такий, що я думав, Хермансона винесуть з октагону. В стійці він виглядав просто безпомічним, ліві бокові продовжували залітати в щелепу, і це були не розмашисті удари, а точні акцентовані панчі. Спроби Хермансона донести якісь удари закінчувалися ударами в його голову, поки що виглядало це як повний деклас в стійці. Пайфер пафосно ще подивився на Хермансона, коли той йшов у свій кут. У другому Хермансон продовжив ловити важкі панчі в голову. Пайфер був налаштований на один удар і просто вицілював щелепу.
Місце номер eight.
Трішки пізніше він почав потроху розбивати корпус Хермансона, нерідко залітали і ноги в голову. Тут я і зрозумів, що у білих трусах Хермансона точно є бонус на плюс п'ятсот захисту від нокауту. Взагалі не відчувати такі удари – це щось. Під кінець раунду вже сам Пайфер потроху почав під'їдати джеби Хермансона, але однозначно раунд він забрав. У третьому Хермансон почав конкретно тиснути на Пайфера. Таке відчуття було, що Пайфер перестав вірити у себе та свої удари. Хермансон дедалі частіше влучав, залітали вже навіть комбінації з колінами і двійками, він методично відбивав ноги Пайферу. Під кінець третього Пайфер вже так конкретно відлітав від панчів Хермансона, він виглядав абсолютно розгубленим, намагався боротися. І тут я однозначно зрозумів, що в тих трусах не один бонус. Після третього раунду вони починають впливати на суперника, і той втрачає віру в себе. Пайфер вже реально почав вірити, що б'є руками-подушками, і Хермансону абсолютно не чхати на ці удари. Спроба Пайфера боротися виглядала просто жахливо.
Місце номер eight.
А Хермансон методично тикав голову Пайфера, самі сильні удари руками-подушками Хермансон просто з'їдав і не відчував. Третій однозначно за Джокером, четвертий та п'ятий раунди пройшли під копірку третього, за виключенням того, що перед п'ятим раундом Пайфера жорстко накачували мотивацією, яка, до речі, не допомогла, так як він нічого не змінив. Ну і Джокер звів всі ризики до нуль цілих нуль десятих, коли на останній хвилині провів тейкдаун і допрацював зневіреного Пайфера на землі. Так пройшов івент, хлопці, дякую всім, хто підтримує, не забувайте коментувати відео, це дуже допомагає його просувати. U F C двісті дев'яносто вісім вже на цьому тижні, ну і почуємось.